Всім доброго дня! Вас вітає Полтавщина, я Андрій Олександрович. Сьогодні хочу висловити вам свою думку з приводу того, як повинна лежати крапельна стрічка, якщо ви вирощуєте, наприклад, давайте полуницю, да, на буграх, у вас лежить плівка, у вас лежить, як у мене, одна крапельна стрічка. Як її краще положити? Отак, як радять фахівці, чи щілинами на низ. Фахівці усі, так само як і виробники, радять ложити щілинами нагору, щоб вона не забивалася землею. Ну, мені, по-перше, цікаво, яким макаром воно може забитися. Я сумніваюся, що там є якась зворотня, так би мовити, тяга чи якимсь іншим макаром, по типу там вакуумом. Якщо вона отак лежить і торкається землі, то землю туди затягує. Чи що вони інше мають на увазі, може черв'яки якось умудряються її туди напіхати ту землю, не знаю. Але я з цим не погоджуюсь. У нас лежить одна крапельна стрічка по центру. І я помітив таку річ, як те, що коли прокапуєте, трапляється таке, що може одна ячейка або там дві-три ячейки з однієї сторони будь мокрі, а з іншої сторони земля суха. Чому це трапляється? Коли крапельна стрічка набирається води і вона стає круглою, вона починає піднімати плівку. У вас по центру отут такий шалашик, так би мовити, виходить. При цьому капля, яка виходить із крапельної стрічки, вона впирається в плівку, і вона не може, ця крапля, розділитися і начать капати на дві сторони. Вона упреться в плівку і потече або в одну сторону, або в іншу. За рахунок цього і виходить, що одна сторона прокапується, а інша сторона суха. Ми в цьому році на всіх своїх буграх полуниці крапельну стрічку розвернули щілинами на низ. Бачите, не?
При цьому, що трапилося? Так як крапля виходить, вона не впирається в плівку і не стікає по ній в одну або в іншу сторону, вона сразу із трубки потрапляє на ґрунт. При цьому рівномірне промокання ґрунту, і за цей сезон я не замітив ніде, щоб у мене була суха ячейка із-за того, що десь щілина забилася землею. Так що, шановні, я вважаю, що фахівці трішки не праві з цього плану. І якщо ви вирощуєте полуницю і у вас теж лежить одна крапельна стрічка, і ви звернули увагу, так як і ми, що одна сторона прокапується, а інша буває сухою, я б вам би радив спробувати перевернути крапельну стрічку щілинами до землі. Так що якось отак. На перевертання крапельної стрічки всіх оцих бугрів у нас зайняло часу буквально десь півтори-дві години. Абсолютно на всіх буграх у нас крапельна стрічка перевернута. Так що пробуйте, в кого є така ситуація, як і у нас. Спробуйте, ще раз повторюсь, розвернути крапельну стрічку. Не бійтеся, вона не заб'ється. Всім дякую за увагу, всім пока і гарних вам врожаїв.